Редагування місцеположення знаку розрізу. Є така ситуація. Якщо ми створюємо якийсь розріз, наприклад, один розріз, потім робимо наступний розріз деталі, теж горизонтальний. Ми бачимо ситуацію, що знак, який показує на розріз, у нас перетинається з кресленням. І настроїти, щоб воно, цей знак поставився по-іншому, неможливо. Що можна зробити? Перш за все, є три варіанти е, зміни. Вірніше, дві варіанти зміни, один змін, як будувати правильно. Перш за все, ми під, коли підводимо курсор до цього значка, він міняє колір. Але якщо ми трошки підведемо до кінця, то з'являється точка. Бачите, там, де у нас буква Б, з'явилась точка. Нажавши ліву клавішу мишки, ми автоматично переходимо в режим, який дозволяє нам лінію нашу продовжити. Єдине, що вона продовжується вліво-вправо несиметрично. Тобто це один варіант, який ми можемо зробити. Другий варіант. Нажавши праву клавішу мишки на розрізі, ми можемо перейти в команду «Редагувати лінію розрізу». Тут є команда «Редагувати ескіз». Виходимо в ескіз, і от ми бачимо ескіз. Його ми можемо редагувати тільки методом зміни параметрів. Ось у нас є ескіз, ось є параметри. Зараз розмір, давайте додамо, був сорок шість і п'ять, зробимо шістдесят шість і п'ять і мінус шістдесят шість і п'ять. І він у нас автоматично збільшується, як ми видимо з ескіза, все будується правильно. Також це був перший раз, коли ми заходимо в цю команду, команда редагувати, а в другому вже тільки редагувати ескіз. Тобто там потрібно було через два елементи пройти. Давайте ще раз. Окей. Через два елемента. Тобто спочатку відредагувати лінію розрізу, а потім редагувати, редагувати ескіз. Як тільки ми перший раз зробимо редагування ескізу, це команда редагувати ескіз. Ну і наступний варіант, який може використовувати сразу, щоб правильно робити розріз красиво, ми можемо зробити як? Ну, перш за все, треба зробити указатель центра побудувати. Далі, в точці, де потрібний нам розріз, ми будуємо лінію. Лінію будуємо від центральної точки. Лінію середньої точки будуємо, так, у нас тут вже є, тому давайте десь в іншому, давайте, допустимо, ще давайте поставимо осьову лінію між цими елементами, осьова лінія. І з осьової лінії ведемо лінію середньої точки.
Допустимо, в цьому елементі. Ведемо горизонтальну, допустимо, вісімдесят міліметрів. Дві сторони. Побудували лінію. Далі ми повинні вибрати лінію, щоб вона була вибрана у нас. Якщо ми перейдемо в креслення створення розрізу, автоматично створюється розріз іменно по цій лінії. Це ми маємо о, красиво. Тобто ми зарані можемо намалювати в ескізі е, то, лінії, де будуть робити будемо розрізи, і потім просто побудувати в тих елементах розрізи. Ось такий маленький лайфхак.